Як кожний першокурсник, для навчання мені потрібен був ноутбук. Для мене важливо хороше співвідношення ціни до якості. Щоб комфортно працювати вночі та дивитись фільми з гарними кольорами, OLED-екран. Достатньо потужний процесор з вбудованою відеокартою, щоб вистачило на декілька років, а не почав виснути через 6 місяців. Та хороша батарея, щоб при можливості брати з собою на пари або в подорожі, а враховуючи останнє, ще й невеликий розмір. Перше, на що впала увага, звісно, MacBook Air. Це було б дуже хорошим вибором. Але так як мені потрібен роз'єм USB Type-A, щоб підключати принтер, то цей ноутбук не підійшов би через відсутність необхідних портів. По цим критеріям підпадало багато ноутів, але вибір зупинився на Asus vivobook 15, а саме модель M1505Y. Гарний срібний ноутбук з якісного пластику, який важить 1,7 кг та має товщину в 2 см, що трішки менше копійки 5 гривень. З правого боку знаходяться порт для зарядки, HDMI на вихід, два USB Type-A, один USB Type-C та 3,5 мм джек. А з лівого стародавній USB 2.0, індикатори заряду та отвори для видування повітря. Знизу отвори для вдування та динаміки, тихі через своє розташування та посередньої якості, хоч і всередині є гравіювання Sonic Master. Приємна клавіатура з українським та, на жаль, російським гравіюванням, тобто букви І та Й будуть підсвічуватись. І так, вона добре підходить для довготривалого набирання тексту. Я не любитель тачпадів, але цей, здається, непоганий, і пізніше ми порівняємо його з макбучним. І, можливо, так і не скажеш, але вибір пав на найдешевшу, але хорошу конфігурацію. Пройдемось швиденько. AMD Ryzen 5 7430U з 6 ядрами та вбудованим відеоядром. Він достатньо потужний, щоб браузер літав, відео в 4К з високим бітрейтом були без пропусків кадрів, а Майнкрафт був іграбельним. Про тести в іграх почуєте згодом. В Cinebench отримаємо 1360 балів в Single Core та 8445 балів в Multi-Core, що є хорошим результатом. Full HD OLED екран розміром 15,6 дюймів, який охоплює 100% DCI-P3 та має пікову яскравість 600 ніт, щоб навіть у сонячний день чудово бачити екран.
Якщо говорити чесно, то зараз я бачу екран ось так. Не дивуйтесь, що все ось таке світле, просто так влаштовані камери. Особисто я бачу екран ось так. Тобто я все чудово бачу, навіть на сонці. Ось бачите? Все видно, просто чудово.
Ідеально підходить для того, щоб дивитись фільми у повному кольорному діапазоні та HDR у 4К. Проте він глянцевий, та ще й покриття нерівномірне, і при темному екрані ви будете бачити своє криве відображення. M2 NVMe SSD на 512 ГБ забезпечить вас як швидким запуском системи і відкриттям програм, так і довготривалим та швидким сховищем для файлів. 16 ГБ оперативки дозволить вам відкрити стільки вкладок і програм, скільки захоче ваша душа. А з допомогою Wi-Fi 6E ви забудете про відсутність Ethernet порту, і Bluetooth 5 зробить затримку в навушниках ледь помітною. Велика батарея 50 Вт на годину працює довго, і ви можете розраховувати на більше 8 годин перегляду контенту на 70% яскравості. Ну і звісно, тут є веб-камера зі шторкою та дуже посередньою якістю. Для порівняння ось фронталка мого телефону. Більше порівнювати нема з чим, тому так, 15 Pro проти вебки ноутбука. Розмір якийсь не туди, не сюди. Бо, здавалося б, для зручного перенесення краще форм-фактор 13 дюймів, а тут цілих 15,5. Але це не заважає носити його не в руках, а у сумці, що набагато зручніше. Дістав з рюкзака і відразу можеш працювати. Я полюбляю брати його в Mac. Там і інет безкоштовний, і мотивація якась в повітрі. А людей, які користуються ноутом на вулиці, не знаю. Але якщо ви з таких, то цей ноут вам підійде, бо за рахунок яскравого екрану все добре видно, а за рахунок батареї зможете так просидіти пару годин точно. Ну і звісно, можна підключити його до зовнішнього монітору або проектору. А якщо монітор, як у мене, має підключення до колонок, то отримуєте майже повноцінний ПК.
Секунду, а що робити з шиною? Це військовий безпілотник.
А тепер про ігри. Ноутбук явно не ігровий, і про це свідчать наступні тести. Наприклад, CS2 на всіх можливих мінімальних налаштуваннях в середньому 85 FPS без OBS, 66 з Steam записом та 59 з записом OBS.
Але з мого власного досвіду до цього додаються фрізи в рандомні моменти та дропи до 40-50 FPS, що робить CS 2 ледь-ледь іграбельною. А от якийсь SnowRunner навіть на середніх або високих у 30 FPS через неквапливий геймплей навпаки досить іграбельним. Тестанемо Minecraft Bedrock. Тут на максимальних налаштуваннях графіки та 32 чанках FPS нестабільний, але нижче 60 не опускається, і в середньому отримуємо 117 кадрів. Java буде видавати різний FPS, тим більше, що її можна оптимізувати, але з мого досвіду йде досить добре, навіть від батареї. Ось одногрупник грає на парі. Roblox. Не смійтесь, це в першу чергу ядро. І я взяв досить важку хоррор-гру Doors. В ній на мінімальних налаштуваннях FPS нестабільний і тримається біля 60, але дуже рідко вище. Якщо увімкнути максималки, то FPS вище 40 не побачиш взагалі. І ось як він шумить під час гри. Давайте чисто з інтересу порівняємо його з MacBook Pro M1 2020 року, який на OLX зараз можна взяти на 2-3 тисячі дорожче, і порівняємо у всьому. Корпус алюмінієвий, а Asus, нагадаю, пластиковий, і вони реально ідентичні на вигляд. Mac в два рази тонший, 13,3 дюйми проти 15,6, що зручніше, але він має мінімум портів та заряджається через Type-C. І це не мінус, навпаки. IPS-екран з трішки більшою кількістю пікселів та 500 ніт піковою яскравістю, що дуже непогано для LED-екрану. Сканер відбитків пальців, за який у Asus треба доплатити, та додатковий екранчик над клавіатурою. Тактильно обидва ноути приємні, але те, як прогинається тачпад на Asus, трішки лякає. Динаміки у Mac дуже хорошої якості, ось порівняйте. Але, як видно, екран набагато кращий саме у Asus, як в контрасті, так і в кольорах.
Потужніший процесор M1 в тому ж Roblox на максимальній графіці 60 FPS стабільно, плюс не чути охолодження. А ось охолодження Asus таке гучне, що вночі CS2 не пограєш. І варто зазначити, якби я взяв MacBook, то тестів в Bedrock та CS2 не було б взагалі. M1 не для ігор. І Roblox – це виключення, тому що гра створена для ARM процесорів. І мій iPhone на максималках видає більше FPS, ніж Asus. То для кого цей ноутбук? Це головне питання цього відео, і зараз я на нього відповім. Форм-фактор. Він великий, але в міру. Влізає в рюкзак, і цього вже достатньо. На пари, роботу або ще куди взяти можна. Веб-камера жахлива, навіть при хорошому освітленні, але на зум-уроці ваш силует буде видно, і вже добре, тому для дистанційки підійде. Швидкий та довго працює, а отже на цілий день про зарядку можна забути. Головною особливістю ноутбука є OLED-екран, який покриває 100% DCI-P3, а це 1 мільярд кольорів. Ноутбук must-have для кольористів та кіноманів. Потужності вистачить для програм Adobe і подібних, а отже використовувати екран у цілях створення відео можна, що я зараз і роблю. То для кого він, бляха-муха? Для школяра, студента або офісника, якому потрібен Windows, смаковитий екран, багато годин роботи від заряду та можливість використовувати все це тут і зараз. Однак будьте готові до його ваги в майже 2 кг, до розмірів 15,6 дюймів, до лагучих ігор або ж неприємний шум від них, до поганих динаміків та до найбільшого мінусу – OLED-екрану, який з часом почне вигорати, чого я, чесно кажучи, найбільше боюсь.